Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, вітаю всіх українців в усіх куточках світу. 10:24, сьогодні неділя, 27 серпня. Я роблю розклад для лівого берега. Давайте подивимося загальну ситуацію для лівого берега, яка вона буде. Ну, навіть, бачите, більш 29 щось так воно. Хоча тут проходить по ліліям. Тобто ми пройдемо ці проблеми. Буде щось нове, пройдемо навіть по клеверу. Тут більш-менш все нормально. Ну, що тут за подія буде нормально. Тут рішення буде сприйнято і, в принципі, по всаднику буде все добре. Да. Ну, ось отак. Трошки ось воно, бачите, буде така неприємна річ по 29 числу. По крайній мірі, так показало лівий берег. Ну і давайте подивимося центр міста, Дніпровський район на лівому березі, яка буде обстановка. Дивимося приватний сектор. Дніпровський район. Прям повторилася така комбінація, да, дівчина. На дівчину треба покласти, на рішення також треба покласти. Так, Дніпровський район. Ну, в принципі, тут все нормально. Рішення по змінам, щось нове тут буде, але пройдете по клеверу, так що все буде добре. Далі у нас іде багатоповерхівки. Тут 29 все хорошо. Якась нова подія буде. Ну, відпрацюють, в принципі. Все буде нормально, все буде нормально, тут і ресурсна карта йде, але буде ось 27 трошки буде багато чого тут, моментів якихось таких, але все буде добре. Все буде добре по приватному сектору, по багатоповерхівкам. Так, далі йдемо в Вознесеновський район. Дивимося взагалі. Прекрасні карти. Прекрасні карти. Я навіть не хочу нічого докладати. Так, а ну давайте тепер подивимося багатоповерхівки Вознесеновського району.
Нормально буде, але так, ось розвілка тут лежить зі змією, тут от коса з пльотками, але в цілому все по клеверу пройдете, все буде нормально. Є нюанси, але пройдете нормально. Так, далі. Приватний сектор Вознесеновського району. Дивіться, значить, приватний сектор. Тут пройдете ви по ліліям, але тут є розвілка, є криси, тобто можливі варіанти, але тут іде ресурсна карта, не повинно тут бути таких великих якихось руйнувань, постраждань і таке інше. По 28-му якась подлість намічається, але все одно вона пройде для нас нормально. В принципі, все нормально буде. Єдине, що 27 число по приватному сектору Вознесеновського району дуже така хитлива ситуація, але вона пройде по ліліям з ресурсом, тобто я так сподіваюся, що люди будуть живі, руйнування можливі, можливі тут руйнування, але вони не будуть, так, ось по дитині пройдете, вони не будуть такі, але опять кажу, можливі, бо там розвілка. Так, далі. Сподіваюсь, що все повинно бути добре, але щось маленьке може статися, чесно кажучи. Далі дивимося Олександрівський район міста Запоріжжя. Олександрівський район. Загальна ситуація. О, по дитинки пройдемо нормально, по клеверу вже хорошо. Так, ну і давайте подивимося багатоповерхівки. Багатоповерхівки. Нормально все буде. Все буде добре. Так, і приватний сектор. Приватний сектор.
Ну, ось бачите, по дитині пройдемо, тут луна буде, будемо щось нервуватися. Тут з ключом лежить, все ми тут справимося з цією ситуацією. По клеверу пройдемо. Ну, а тут дерево, в принципі, повинно бути все добре. Вообще, в принципі, 27 число. Так, далі дивимося, Вознесеновський кажу, Заводський район. Так, Заводський район. Щось ви так мені не дуже подобаєтесь. Так, а ну дивимося 27, що тут? Ну, з ключиком будем, з ключиком будем. Так, хоча, бачите, ось тут. Ну, тут сонце лежить між ключом і луною. Трошки якось воно так. Ну, буде якесь рішення нове, прийметься. Так, 28. 28 таке воно тут серйозне, але пройдете по дитині. 29 у вас лежить букетик, ресурсна карта, тут взагалі питань немає. Ну, 27, 28 такі якісь, навіть 27 більше мені не подобається. Хоча там вроді все буде нормально, але клопотно, так, знаєте. Так, ну і давайте подивимося приватний сектор Заводського району. Нема питань за 28, 29. Отут трошки мені не подобається ситуація. Але пройдете ви її, пройдете, повинно бути все нормально. Повинно бути все нормально. Якийсь хаос там все ж таки намічається, ну, якось там буде справитися. Я не кажу, що там прям буде все ідеально, ну, тим не менше, повинно бути все нормально. Так, в мене щось тут є перевернуті карти. Ну, швиденько пробіжимося. Так, все. Так, і давайте я подивлюся взагалі лівий берег міста Запоріжжя на ці 3 доби, чи будуть постраждалі люди. Нічого поганого не бачу.
Так, ну ось 27 нормально тут буде. 28. Тут іде трошки така швидка якась річ по змії. Тут можуть бути якісь речі, можуть, але вони будуть незначними. Опять-таки кажу, можуть. Тут у нас іде пльотка. Ну, давайте подивимося, що вона принесе, ця пльотка. В принципі, люди будуть живі, можуть бути тільки туди ж саме прилети, там така ж сама буде ситуація. Більше тут іде, більше іде, може, тільки нервова обстановка. От бачите, йдуть, пішли криси. Так, а ну. Ні, ні, тут більше йде нервова обстановка. Тут не повинно бути такого нічого. Тут змія теж впала з такими картами на правий берег міста Запоріжжя. Давайте глянемо. Це буде 27, 28, 29 серпня. Загальну ситуацію подивимось по правому берегу, як воно що буде. Ну, більш-менш. Більш-менш. Так, дивіться, у нас іде, так, тут профонило, звісно, сонечко, ну більш-менш. Цей день 27 теж більш-менш нормально, а от 28 воно буде таким з розвілочкою, зі змією, але вроді як пройдемо більш-менш нормально. Нервова буде обстановка, буде така якась непрояснена ситуація, але в цілому пройдемо нормально. Ну і давайте подивимося приватний сектор правого берега міста Запоріжжя. Красота яка красота, красотень. Красота, красотень, да? Так, ну добре, будемо докладати на зміючку тут проблеми, але пройдуть по клеверу на букетик. Тут же я зрозуміло, що буде все добре, але яка подія буде. Зміни будуть, щось новеньке, але все пройде нормально. І 29, ось очки, йде хаотична ситуація, пльотки, криси, книжка, весь комплект. Ну і що на... Ой.
Так, ну тут я більш-менш бачу, що ключ є, слава Богу. Захист Всесвіту є, лілії є, хоча, бачите, йде роздоріжжя. Роздоріжжя лежить між Всесвітом та ліліями. Це добре, це вже якось трошки справляє ситуацію. Ось дивіться, бачите? Отак от воно лежить. Тут нам випав ключ на ці криси, тобто, в принципі, повинно пройти все більш-менш нормально, але от 27 є проблемки, 29 також є проблемки. 100% сказати вам, що прильотів тут не буде, я не можу, бо по клеверу пройдемо успішно, з легкістю, але там можуть бути пошкодження. Можуть бути, але вони не можуть, вони повинні бути легкими, не тяжкими. Тож саме на 29 число, там розвілка, люди. Хоча вона лежить між позитивних карт, але все може статися. Давайте перевіримо тепер багатоповерхівки правого берега. Прекрасні карти. Ох ти, йолки-палки, бачите, що робиться? Ну, от 29-й тут з проблемами і де й багатоповерхівки. Хоча, якщо отак розглядати, гори лежать у нас між серцем та кольцом, все ж таки це позитивні карти. Далі йдуть зміни, зміни лежать між, пльотка лежить, верніше, між змінами швидкими та Всесвітом. І опять іде труна, опять зміни. Тобто буде багато рухів зроблено для того, ключ, для того, щоб оце було все по серцю, розумієте, щоб оце все відпрацювалося. Тут дуже тяжка ситуація 29 числа. 28-го пройдете по клеверу, тут немає карт, які показують, що буде удар. Єдине, що клевер, ну він може показати тут успіх. Тут все нормально. Оце 29 число по багатоповерхівкам, воно таке напряжне, напряжне. Ну і давайте подивимося тепер постраждалих. Давайте я окремо подивлюся по приватному і по багатоповерхівкам, щоб ми бачили вже ту картинку. Так, приватний сектор. Сонце лежить між позитивних карт, повинно бути все добре. Докладаю так. По дитинки пройдете, все буде добре. Далі, багатоповерхівки, зміни, книга і немає руйнівних карт, немає нічого, але на книжку я хочу покласти. Криси.
Вони лежать між таких стрьомних карт, які треба докладати, розумієте, вони не кажуть самі про себе. Чоловіча енергетика і жіноча відбулася тут. Плани, лисички, ага, і неясність. А тут по клеверу. Так, тут можуть бути травмовані люди, можуть, але загиблих не повинно бути. Пов'язано буде з свідомістю, з головою, з сознанієм, ну, тобто таке, пройдете це по клеверу. Так, дуже вирогідні тут травми, дуже вирогідні, але по клеверу пройдете, загиблих тут не повинно бути. Ось так, це багатоповерхівки були правого берега міста Запоріжжя. Так що можливість така існує. І там це було показано, бачите, ось воно так і проявилося. Будемо сподіватися, що все буде добре і ви пройдете це нормально. Будемо сподіватися на краще. Ось так. Не будемо розкручувати, ото, щоб і чекати там щось такого страшного. Все, правий берег я вам показала. І я вам бажаю бути живими та здоровими. Проводьте нормально час. Сьогодні неділя. Бережіть себе та своїх близьких. Почуємось, па-па.